На ремонті ДБЖ від бренду Logic Power. Зараз покажу модельку, якщо вийде. Навіть зараз, секундочку. Доволі габаритний прилад. Ось, будь ласка. 2000 ВА, 1400 максимальне навантаження. Що у нас? Плата. Керування, тут контролер стоїть та реле стабілізації, трансформатор, відповідно радіатор з силовими транзисторами, апарат на 24 вольта. Силові транзистори використовуються IRF3205 по 5 штук на плече. Вентилятор цей на 220 вольт. Він працює постійно, він підключений напряму в деяких ревізіях аналогічних приладів. Стояв термостат або тут, або тут, вони по-різному. Ось тут міг стояти додатковий термостат на вентилятор, зазвичай на 45 градусів, який керував цим вентилятором, щоб він не маслав постійно. Прилад ось так от. Бачимо, що у нас такі п'ятна окисли, тобто на нього попадала волога, корозію бачимо. Зараз прилад не працює. Дисплейний модуль у нас виглядає таким чином. Кнопка вкл-викл, ну і відповідно відображення інформації по дисплею також є п'ятна. Перше включення приладу. Підключаємо 24 вольта і нажимаємо кнопку Старт. Чуємо звукову сигналізацію. Спрацювало одне реле. Дисплей відображає якусь інформацію. Ага, вихід показує 5 вольт. Батарею показує зовсім розряджену. Посмішка, навантаження 0, вхід 0, відповідно. Все, більше ніякої адекватної, інформації ніякої адекватної немає. Але при цьому він споживає 148 мА при напрузі 24,5 вольта. Більше нічого ми не бачимо. Це доволі мало, якщо б він уже вихід видавав би, у нас би крутився вентилятор. Тобто нам потрібно дивитися на цю плату і першопочатково потрібно переконатися, чи працює у нас мікроконтролер. Що, відключаємо живлення, ну і відкручуємо плату і дивимося, що у нас себе представляє. Чуємо щелчок, все, він виробився.
Візуальний огляд плати. Бачимо, відновлювались доріжки від оптопари. Так, ця оптопара, скоріше всього, автоматичний старт від мережі, коли він посадив батарею. Але нас зараз цікавить не це. 7805, тип 42. Коли натискаємо кнопку, відкривається тип 42. Цей дільник, походу, підбирався на виробництві, а ось цей, можливо, щось калібрувалося. Потрібно буде подивитися. Так, візуально нічого. Ще тут відновлювалася доріжка, бачу на транзистор. Реле на 24 вольта всі. Конденсатор 10 мікрофарад. Як би так. Зараз уважно за кадром ще все передивлюся. І будемо потім перевіряти, що у нас процесор видає та інше. Продовжуємо досліджувати плату. Плата демонтована. На щастя, на цю плату можна окремо подавати 24 вольти, і плата буде автономно працювати. Тобто нам не потрібна вся обв'язка, щоб частково перевірити, що у нас видає контролер і так далі. Контролер у нас повинен видати два сигнали. Один прямокутник, вторий модульований сигнал. І відповідно ці сигнали приходять на шлейф, зі шлейфа йдуть на силову частину, де за допомогою логіки вони комутуються і працює схема. Тепер що ми робимо? Подаємо 24,5 вольта. Запускаємо. Тут знаходиться кнопка включення, але попередньо замкнутий у нас термостат, тому що схема працювати не буде. І ще зверніть увагу, будь ласка.
що полярність на платі вказана невірно. Вказано плюс-мінус. Хоча навпаки плюс ось. Якщо ми подивимося, побачимо, що ця доріжка йде сюди. Тут стоять діоди, і після діодів у нас все йде на термостат, який розташований на радіаторі на 90 градусів. А ці радіатори це 7805, 7812 і відповідно тип 42, це й не треба нам. Вони от висять на цьому полігоні, і цей полігон приходить прямо сюди, де підписано плюс. Тобто є помилка в шелкографії. Під'єднуємо. Зараз ставлю на місце. Під'єдную осцилограф на мінус 78,05. Ставимо множник на 10. Побачимо, чи модулює у нас кварц щось. Є. Тепер подаю живлення. Чую звуковий сигнал, споживання 70 мА. Класнуло реле. Схема якимось чином працює. 9, 10 це кварц. Ось, будь ласка, кварц у нас працює 20 МГц, все добре. Тепер множник ставимо на одиницю. 2 вольта, 5 мілісекунд і 15 нога. Прямокутник у нас є 50 Гц, все добре. 11 нога повинна бути плюс 5 вольт. Їх, відповідно, немає. І 12 нога модульований сигнал. Бачимо, що його також немає, по суті. У нас тільки якісь невеличкі всплески є ігли. Но це назвати сигналом ми не можемо. Так що будемо розбиратися далі. Чому схема забороняє у нас модуляцію сигналу, відповідно не працює весь інвертор. Продовження епопеї з цією ось платою. Після доволі уважної перевірки резисторів та конденсаторів було виявлено деяка кількість підгнивших уже резисторів та конденсаторів. Відповідно, вони замінені. Зараз ще схема повністю не відновлена, але вже є певна реакція. Подаємо живлення, стартуємо, але ставимо, пам'ятаємо, що у нас по 12 нозі не було ніяких формувань сигналів.
Ставимо на 12 ногу осцилограф, запускаємо прилад. Є звукова сигналізація. Чекаємо. Ось, будь ласка, аварія. Процесор вже адекватно відпрацьовує, тобто він бачить помилку. Відповідно, є вже модуляція. Ось, будь ласка. Вже є модуляція у нас. І по 15 нозі також є прямокутник. Ось також бачимо, що є нормальний прямокутник. Тепер залишилось перевірити, чи у нас ініціалізується 11 нога. 13, 12, 11. Підключаємось сюди, подаємо живлення. І тепер вмикаємо. І дивимося. Є 5 вольт подається, зараз повинна бути аварія. Все нормально. Прилад не бачить зворотнього зв'язку і відповідно видає таку команду. Тобто вже прилад більш-менш адекватно відпрацьовує. Тепер залишилося перевірити всю іншу частину, перехідні отвори, деякі підгнивші резистори, тому що резисторів тут доволі багато і вони такі собі. Ну, на вигляд, по крайній мірі. Ще потім силову плату повністю продивитися, відновити те, що не було відновлено попередньо. І вже потім будемо перевіряти роботу самого приладу. Ось так поки що. Після відновлення приладу буде демонстрація роботи. Що було зроблено попередньо? Встановлені термостати 2 на радіатор по 55 градусів на один, на який у нас іде великий радіатор, і на крайній там радіатор також встановлений термостат. На вентилятор це, щоб вентилятор включався по температурі, щоб не просто маслав весь час, коли працює прилад. Так як він на 220 вольт, він напряму під'єднується до виходу. Ще плати злегка покриті лаком. Це прохання власника, так зроблено було, щоб трохи зменшити сліди корозії, але корозія все одно вже пішла, на жаль, так. Ну, він працює в доволі таких складних умовах, цей прилад, наскільки я зрозумів. По поломці, що в нас? Ну, детально перевірені всі виходи електроліти, потім кераміки, часть, ну не кераміки, тут плівка. Частина плівки перевірена і резистори перевірені. Були знайдені в зворотніх зв'язках по ЛМ резистори, там в вимірювальних ланцюгах резистори, вони поупливали, виходить, і окисли на них були, що й привело до некоректної роботи мікроконтролера. Тобто, по суті, все зайняло певний час із-за того, що потрібно було детально просто перевіряти всю плату уважно. На жаль, так. Тепер в якості демонстрації буде використано навантаження лампи розжарювання загальною потужністю, так, що у нас там 300, 300, 900, десь кіловат.
Цей мультиметр демонструватиме силу струму по первинному колу, по шунту. Шунт на 60 А, 60 мВ, тобто мілівольти прямо пропорційні амперам. Осцилограф форму вихідного сигналу, вольт, ампер, ваттметр, інші вихідні характеристики. Запускаємо прилад без навантаження. Бачимо синус, у нас все нормально з синусом. Споживає 2,7 ампери, 221 вольт на виході. Дамо якесь навантаження, щоб перевірити роботу стабілізатора. Ну, дві лампи по 300 Вт, це в районі от, 560 Вт. Синусу нічого немає. Синус як був, так і є. Все добре з цим. 28 ампер бачимо. Це у нас робота від батареї. Потім в кінці я покажу дисплей. Зараз я під'єдную електричну мережу. Так, зараз мережу понизю, тому що 300 вольт він не перейде. Робимо десь в районі 220 вольт. Подаємо мережу. Чуємо щелчок реле. Перейшов на мережу. Зараз повинен піти заряд. Ось пішов заряд 20 ампер, без проблем видає. Чуємо специфічний звук, так як раніше його вентилятор закривав, зараз так. І перевіряємо роботу регулятора напруги вбудованого. Понижуємо напругу. Зараз 150 вольт на вході. От 140 вольт. Перейшов на батарею. Тепер піднімаємо. Так, все нормально. Перейшов знову на батарею. Переходимо на мережу. Зараз я відключаю. Під'єднаю додатково блок живлення, тому що у мене батареї слабкі. Ці. Буде додатковий шум. І зараз дамо більше навантаження. Хай попрацює декілька хвилин. Вон бачимо 1102 Вт. Тобто 1 кВт 100 Вт. 55 ампер споживає. Хай так попрацює.
Так, продовження. Тепер показую, як виглядає сам прилад. Так, хопа. Бачимо 55 ампер. Навантаження бачимо. Це робота від батареї, форму сигналу. Одна плата. Так. Інша плата. Ось, будь ласка, термостат. Один і інший з іншої сторони. Зараз я покажу дисплей. Ось, будь ласка, дисплей. Навантаження бачимо. Майже 100%. Батарея 84%. З цим поки все. Ну і ще один параметр такий, як зарядка до буферу. Тому що ці прилади заряджають до буферу, у них нема циклічного режиму. Вони заряджають до якоїсь напруги, яка виставлена, і її утримують. В даному випадку це 27,3, 27, 34 вольта ми бачимо. Він намагається утримати. Зараз покажу, що батарею показує 100%. Струм я заміряв, там струм 200-300 мА уже. Ось, будь ласка. Тобто якось так.